18 грудня 2023 року відбулося пленарне засідання 28-ї сесії Тернівської міської ради. На засіданні були присутні народний депутат України Роман Каптєлов та депутат облради Максим Резніченко. На порядку денному було 38 питань життєдіяльності міста, зокрема із сфери освіти, охорони здоров'я, екології та спорту. На сесії розповіли про надання нових адмінпослуг тернівським ЦНАПом та присвоєння звання почесний громадянин міста Тернівки 12 загиблим захисникам.
За мужність і відвагу, проявлені під час виконання військового та громадянського обов'язку на благо України і міста, вірність військовій присязі, самовіддані дії на захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України та враховуючи результати громадського обговорення, Тернівська міська рада пропонує присвоїти звання почесний громадянин міста Тернівки посмертно Андрієнку Роману Геннадійовичу, Жестакову Федору Івановичу, Глінченку Сергію Володимировичу, Ішутіну Максиму Юрійовичу, Котову Олександру Олександровичу, Курбанову Артуру Ібрагімовичу, Мартинову В'ячеславу Олеговичу, Марчаку Олександру Івановичу, Милосердову Володимиру Олександровичу, Мирному Дмитру Анатолійовичу, Смольникову Андрію Ігоровичу, Шлюхтіну Володимиру Анатолійовичу.
Присутні вшанували героїв хвилиною мовчання. Начальник міського фінуправління Євген Телевной звітував про виконання бюджету Тернівської громади за 9 місяців поточного року.
В цілому дохідна частина бюджету міста виконана в обсязі 225,6 мільйонів. Міжбюджетних трансфертів до загального фонду надійшло 49,8 мільйонів. Виконання власних доходів загального фонду складає 169,9 мільйонів або 110,6%. Фактичне надходження податку на доходи з фізичних осіб складає 142,1 мільйон. Акцизного податку на пальне надійшло 916 тисяч та з реалізації підакцизних товарів 6,6 мільйонів. Податку на нерухоме майно отримано 2 мільйона. Земельного податку та орендної плати за землю надійшло 10,4 мільйона. Єдиного податку 6,5 мільйонів. Виконання видаткової частини складає 210,7 мільйонів або 79,5%. У загальній сумі видатків найбільш питому вагу складають видатки по галузям соціальної сфери міста. Це 53,4%, з них на освіту 84,3 мільйона, на охорону здоров'я 11 мільйонів, на культуру 6,4 мільйона, на соціальний захист та соціальні програми з питань сім'ї та дітей 8,2 мільйона, фізичну культуру, спорт та молодь 2,7 мільйонів, а також на забезпечення діяльності житлово-комунального господарства міста 56 мільйонів.
Основні напрямки використання бюджетних коштів – це оплата праці з нарахуваннями працівників бюджетних установ міста в сумі 107,5 мільйонів, медикаменти та медичні вироби 1,6 мільйонів, продукти харчування 253 тисячі, оплата комунальних послуг та енергоносіїв, які споживаються бюджетними установами міста, в сумі 10,9 мільйонів, на соціальні виплати 4,7 мільйонів. Була передана субвенцію обласному центру екстреної медичної допомоги у сумі 130 тисяч на придбання запчастин для автомобілів. Також була субвенція пожежно-рятувальній частині у сумі 220 тисяч на придбання пожежно-рятувального обладнання, а також матеріалів для поточного ремонту. Відділенню поліції у сумі 286 тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів. У листопаді профінансовано Службу безпеки України на суму 250 тисяч на придбання техніки спеціального призначення. Придбано медичне та стоматологічне обладнання для Тернівської центральної міської лікарні на загальну суму 5,2 мільйонів. Це рентген-апарат, 4 стоматологічні установки та інше стоматологічне обладнання. На благоустрій міста направлено 11,3 мільйона. На поточний ремонт доріг міста, а також відсипку приватного сектора доменним шлаком 16,4 мільйона. На придбання матеріалів для поточного ремонту котельні, теплових мереж, мереж водопостачання, оплату енергоносіїв, це покупна вода та вугілля спожите у процесі виробництва на суму 24,2 мільйона. На відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого водовідведення, що надаються населенню міста в обсязі 3,7 мільйонів. На поточний ремонт підвальних приміщень у будівлях дошкільних закладів Горобинка та Зоряний на суму 4,3 мільйона. Перераховано до державного бюджету реверсну дотацію в сумі 6,2 мільйона. Зовнішню позику від фінансової корпорації «Нефка» погашено в повному обсязі. Останній платіж був у вересні місяці та склав 3,1 мільйон. За рахунок цих коштів було направлено на заходи з термомодернізації ліцею номер 7.
Розглядалися й питання землеустрою та землевідведення, розробки технічних документацій, програми розвитку культури, цивільного та соціального захисту населення, мобілізаційної та військової роботи, програми відпочинку та оздоровлення дітей, міської цільової програми підтримки ЗСУ у 2024 році, розвитку малого та середнього бізнесу в громаді на 24-25 роки, безоплатне прийняття майна, обладнання до комунальної власності підприємств та установ. Також внесення змін до умов оплати праці міського голови на наступний рік та членство Тернівської громади в Асоціації вугільних громад України. Також на сесії заслухали звіт депутата Олексія Доброцькіна, голови тимчасової контрольної комісії Тернівської міськради з питань раціонального використання публічних коштів КПТЖКП та оприлюднення інформації про їх використання. Та найспірнішими питаннями сесії стали затвердження фінансового плану КП ТЖКП, програми відшкодування ТЖКП різниці в тарифах та прийняття бюджету Тернівської міської територіальної громади на 2024 рік. Саме ці питання спричинили багатогодинні дебати депутатів з міським головою, та консенсусу не було досягнуто. Тож питання прийняття бюджету міста на наступний рік було повторно винесено на позачергову 29-ту сесію, що відбулась 25 грудня. Та й цього разу не вдалося знайти компромісу у вирішенні цього важливого питання для нашого міста.
Я ще раз, хто не голосує за бюджет 2024 року? Хто проти? Хто утримався? Лічильна комісія.
Троє, четверо.
Що?
Четверо утрималось, 13 за.
Все, дякую.
Дане питання залишається відкритим, і громада буде жити за тимчасовим розкладом.